Добрий день, малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з малювання. Погляньте, хто сьогодні завітав до нас. Це ведмедик, але він чомусь засмучений. Що трапилося, ведмедику? Дітки, ведмедик заблукав і не знає, як дістатися до його барлоги. А його там вже зачекалася матуся. Давайте ми йому допоможемо і намалюємо сліди, по яким він прийде до своєї матусі. А для цього нам буде потрібна фарба коричневого кольору, серветки, білий аркуш паперу. Або можна попросити ваших батьків, щоб вони вам намалювали на цьому аркуші ліс. І, звичайно, перед малюванням треба приготувати наші ручки. Дивіться і повторюйте.
Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються, і з хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися.
Ну а зараз починаємо малювати.
Малювати ми будемо пальчиками. Тож вмочуємо пальчики в коричневу фарбу всі по черзі і з'єднуємо їх і робимо таку нібито лапку. Подивіться, як схоже. І притискаємо до нашого аркушу. Ось, бачите, виходить такий, як нібито слід. Якщо фарба у вас закінчується, набирайте ще на пальчики і робите ось такі сліди для нашого маленького ведмежатки, щоб він знайшов свою берлогу, де його вже зачекалася матуся. Вони з нею будуть бачити солодкі-солодкі сни. Ось так. Після роботи берете серветочку і витираєте пальчики.
Подивіться, як повеселів наш ведмедик. Звісно, адже тепер, завдяки вашим слідам, які ви намалювали, він знайде дорогу до своєї барлоги і буде там спати аж до самої весни разом зі своєю матусею. Ведмедик дякує вам і каже до побачення. І я кажу вам до побачення.